Персик сидить тут вже дві години. Мамка наша тут йому поділку робить. Такий планує адвент-календар зробити для персика. Звичайний картон порізаний від салфеток упаковки. І персик сидить, звідси не відходить. От, дивіться. Спробуємо. Йому це все цікаво. Але з такою насторогою дивиться до цієї бумаги. <laughs> Ну, звичайна бумага. Порізана. І персик лежить. Давай я тебе трохи підштовхну. Ні? Ні. Персюня, це ж. При тому, що підходив, ну, знизу до дивана, ставав на задні лапи, витягував теж носик, так нюхав. Що це таке? О, це можливо, що я прийшов. Лапкою, лапкою пробує. Що відбувається? Що це відбувається? У нас іде наступ. Так, так. А, він на щось інше. Тому... Ну тут також це, ну, упаковки від серветок оцих косметичних. Картон, так би мовити. І з такою насторогою обнюхує. Дві години тут сидів. У нас ще світла не було, буквально стільки з'явилось. Ну, ми знали, де персик. Так, з тієї сторони прийшов, обнюхав. З цієї сторони. Не наважується, не наважується. Все. Передумав, думаю. Та все, надоїло. Піду я звідси.